Бачите ось цей шрам? Це про покращення якості життя. Я п'ять років, це було приблизно десь е- роки чотири тому назад, і до цього моменту я п'ять років ходив з ангіомкою. Це було таке ярке, червоне, ось такого розміру е, утворення. Це було від сосудіку, він в тому місці був тонкий, кровушка вийшла, і ті, хто знає, що це таке, так от я п'ять років з ним ходив. Я боявся митися, я боявся кудись там ходити, щось взагалі з ним робити, щоб не пошкодити цю е, штуковину. І я дуже боявся сходити до лікаря, що він скаже, наприклад, що це якась там м- злоякісна якась діч. І лише після того, як я почав прокачувати свій мозок, то я зрозумів, від цієї маніпуляції за двісті п'ятдесят гривень мені лазером це видалили, і все, якість життя виросла. Так от зрозумійте, будь ласка, якщо у вас дуже багата купа різних а, речей, котрі вам роблять маленькі стреси або маленькі неприємності, то якість вашого життя значно нижча, ніж вона могла бути. І це стосується усього, наприклад, алкогольної залежності, тютюнової залежності, будь-якої із залежностей. Або, наприклад, якоїсь маленької проблеми, або, наприклад, ви не носите очки, да, окуляри, бо дуже боїтеся, що хтось вас буде осуджувати. Ні, ці окуляри це комп'ютерні, вони нуль, нульовочки. Так от, якщо ви їх не носите, боячись осудження, то це знижує якість вашого життя. І це стосується будь-яких речей в вашому повсякденні. Чому я це показав? Тому що коли я це прибрав, хірург у мене запитував, каже, слухай, а як ти п'ять років з нею ходив? Зазвичай люди її здирають, відтуди йде сильна кровотеча, вони цього лякаються і зразу біжуть до хірурга. Як ти п'ять років? А я кажу, я дуже обережно маєчку знімав, дуже обережно мився. І він мене запитав, яка була якість твого життя до цього моменту? Відчуй. І я відчув. Тому і вам раджу, будь ласочка, почніть турбуватися о власному житті та здоров'ї з маленьких штучок, з маленьких. Якщо ви можете їх а, ну, зробити та покращити якість вашого життя, чому ви це ще не робите? Бо зрозумійте, будь ласка, якість життя – це не говорить про довжину. Ніхто не знає, яка вона буде. Але от чи якісне воно буде, чи ні, залежить переважно від наших дій. Від розуміння того, що я можу зробити, а, та, ну, що я хочу зробити, і що я з того, що можу, я взагалі роблю. Це стосується будь-яких аспектів вашого життя. Тому, будь ласка, якщо у вас є ціль покращити власне життя, і, наприклад, ви хочете зробити терапію, я можу вам в цьому допомогти. Допомогти розібратися в сексологічних питаннях, в сімейних запитаннях, в психологічних травмах і так далі. Хто мені, ну, скажімо так, повірив, подивіться На моєму каналі більше тисячі відео. І подивіться, чи підходить мій, моя методика праці з клієнтами саме вам. Якщо підходить, то прошу записуватися на консультації. До нового року одна година буде коштувати триста гривень, після нового року буде чотириста. Кому це цікаво, пишіть у особисті повідомлення або на пошту. Вона є в шапці профіля. Давайте покращувати якість життя разом, окей?